А у нас тут з Сашею сьогодні буде такий, як ти кажеш, кіпіш.
Кіпіш.
У відкриття ролер сезону. Вчора я покаталася на роликах, гепнулась, тепер мене болять крижі, але це нічого, це все на користь суспільства.
А що таке крижі, поясни людям?
От тут крижі.
Крижі, а, це оце.
Там, де проблемні місця у жінок.
Там, де бока називають, але Фреймут немає боків, в неї є крижі.
Крижі. І зараз ті, хто падає на крижі, встає, катається верх ногами догори дригом, здобувають звання і стають чемпіонами світу з роликів, таке теж є, до нас заїжджають в студію.
Ага.
Можете?
Ану, заїжджайте, ану, заїжджайте.
Але поки дівчинка заїжджає, розкажу, хто це.
Хлопці, дівчатки, заїжджайте. Вже можна, так.
Це Ксенія Комарчук, кличка неї Тігра, український slalom team, прорайдер, інструктор Владислав Дмитренко, потім...
Ксенія Комарчук. Тігра, хорошо. Висуванці. Привіт, ребята. Я вас десь бачив, напевно, що в Маріїнці, ні?
Чекайте, вас так... Владислав, покажіться.
Можливо.
Не только.
Я.
Владислав, от, покажіться. Дмитренко, ролер, організатор ролер-фестивалів. Андрій Іванов, теж ролер, фріскейтер.
Ти, Андрюха?
Да, только я не организатор фестиваля.
Ні, правильно, бо
Я організатор, чувак.
Ні, Андрій Іванов,
Влад.
Окей.
ролер, фріскейтер.
Ти фріскейтер. І ролер.
Ну да.
А що круче,
Так.
Таке собі.
ролики чи скейт?
Скейт отстой.
Ти кажи.
Чувак, ти що?
Ні, а мені подобається.
Ладно, ладно, тобі можна. Прийдуть скейтери так на тебе.
Дівчатка, ви, хлопці, сідайте, а давайте ви нам покажете всі оці красиві па на роликах.
Да. Пацани, сідаємо тут. Спасибо. Сідайте, будь ласка. А дівчинку як тігра, тігра, точно, тігра.
Тігра просто.
Так, тігра.
Ксенія, як ви так називаєте?
Так, тігра.
Ксенія?
Зручне покриття,
Да нет, ну
Ми її
тігра.
я, честно говоря, не знаю, как ее Ксения зовут.
Тігра.
Я не знаю, я буду намагатися не впасти.
Да, Ксенія. Тігру зовут Ксенія.
Давай, намагайся не впасти.
А в окулярах ще, боже, як це.
А?
Я вчора таке пробувала робити, але...
Класнючка. Ти таке пробував робити, Френк?
Ну, я кажу, пробувала.
Боже, клас! Мала кльова така. Я таке теж намагався робити, але без наколінників, ну, крутотенюшка!
І тобі виходило, Саш. О, боже мій.
Це прорайдер однієї з міжнародних команд.
Серйозно? Українською, я сподіваюся.
Абсолютно.
На жаль, ні.
На жаль.
На жаль, ні.
Український представник однієї з міжнародних команд, дуже, дуже крутих, дуже відомих. Власне кажучи, наша зірочка. Не...
Ну, от ви кажете, ваша зірочка, у вас таке як секта, вас дуже багато. І зараз відкривається ролер-сезон.
Та, ну чо секта, чо ти так...
Тому хто ці люди, що відкривають, і хто в цьому сезоні буде залучений?
Мала жжот.
Ну, знаєш, це, скажімо так, хлопці і дівчата, яким не хочеться зустрічати весну.
Та Тігра, класно!
Прошу пані. Тігра.
Може, я буду вас Ксенія кликати, ви така
Садись.
Гаразд.
красива.
А вона навіть може заїхати від між хлопців.
Можна між хлопцями?
Мене боїться трошечки. Я не касаюсь, не бійся.
Так розкажіть, хто ці люди, ролери, які об'єднуються? Чому вас так багато? Чи ви є якась офіційна організація?
Два слова про ролер-тусівку просто. Скажіть, щоб Фреймут не думав, що це секта.
Так. Я не розумію. Це куди у вас якісь офіси, то туди приходиш, ну,
Та ні, ну як сказати, це люди, котрим не хочеться зустрічати весну в лісі з шашликами. І вони отримують свій кайф, свій адреналін, ганяючи по місту. У нас немає офісів, ми незалежні, ми не зареєстровані, це круто і це нам подобається.
чекайте, так, давай.
І в мене є питання. А що ролери роблять взимку?
У нас є ролердроми.
А, чорт, точно, є ролердроми.
Вони тренуються.
Аж три в Києві, в регіонах повно уже повнісінько.
Але почекайте, ви кажете, добирається там, пересувається по Києву. Тобто ви і на роботу можете добиратися на роликах? Ви постійно?
А що нам заважає?
Ви постійно от на роликах, у вас машин немає.
Вы знаете, в условиях киевских пробок на роликах мы передвигаемся быстрее, чем транспорт.
Бачиш, Саш? От скажіть йому, наша дівчинка Марія Стецюк, яка тепер працює випусковим редактором, зняла сюжет взимку на роликах. Колеги мої її засудили.
От, ребят, от скажіть їй, взимку на роликах, не на ролердромі, а на вулицю вона їхала.
Я тренуюся на вулиці.
Тут кучугури, це нормально?
Снігу не було, Саш.
Все нормально.
Це нормально.
Нормально, дякую. Тігра, класно, дякую.
Ребята, да що за
Все.
Нормально.
бред?
Отже, дорогі друзі, вчора я впала. У мене тут на крижах синець, тому що я
На крижах.
На крижах.
каталася на крижах,
На крижах.
Боків нема.
на роликах.
Боків нема, да.
Була не сама, взяла з собою свою мічилку, це моя дочка Злата. Ми разом каталися у рубриці «Перевірено на собі» спеціально для Саші Педана.
Серйозно? А ну давайте глянемо.
Угу.
Ну де?
Дивися, Златенька, ми зараз з тобою будемо забирати хліб у Саші Педана. У нього є рубрика «Перевірено на собі», де він вчить людей таких дурнуватих, ну тобі не можу таке слово говорити, але таке слово є в українській мові, таких дивних вчинків.
Я знаю.
Ти знаєш це слово?
Так.
Може, ти ще якісь погані слова знаєш?
Я багато.
Тільки не треба їх повторювати. Ми зараз будемо з тобою вчитися на роликах кататися. Ти рада? Це моя Злата, донечка.
Приветик, меня зовут Антон.
Антон, привіт. Ми хочемо навчитися. Ну, не так навіть не стільки я, скільки я хочу, щоб дитина моя була віртуозом на ролінгдромах. Я тільки їду прямо.
О, все, молодець, молодець, молодець. Молодець, молодець.
Чекай, чекай, Злата, чекай!
Та молодець, зупинись, гальмуй.
А як зупинятися? Дякую, я думала, на трасу поїду. Дякую, Златік, ти мене врятував.
Для этого есть инструктора.
Давай, молодець.
У мене така незграбна мама, що я боюсь, що вона впаде і розіб'є собі голову.
Дай, Злата, є.
Опа! Размер ролика регулируется очень просто.
Я катаю.
В данном случае здесь предусмотрен вот такой вот ключик.
Подивися зараз, як я катаю, добре? Мені більше подобається кататися на вулиці, коли я когось вчу.
Начинается все с хорошей затяжки шнуровкой. Мы ее затянули, опустили замочек, зафиксировали. Все, теперь шнурки не развяжутся. Детские шлемы также регулируются. Обычно сзади стоит такая система с колесиком. Крутишь в одну сторону, размер увеличивается, крутишь в другую, размер уменьшается.
Я що, хвора чи що? Що за вся гіпса?
Як в гіпсах.
Нет, это специально, чтобы если ты упадешь, чтобы потом не одевать гипс. Колени слегка полусогнуты, слегка согнуты. И тихонечко толкайте его в спину. Наклонись вперед.
Дитинко, а ти вперед. Я розумію, що ти як справжня жіночка мусиш рівно тримати спину.
А ты держи стоечку. Вот.
Вот. Носочки наружу. И делаешь маленькие шаги. Шаг за шагом. Держись. Шаг, шаг.
А, просто йти пішки, так?
Да.
Ай, ай, ай.
О, пішли. Оп, оп. Сніжок, іди боком.
Вот. Сильнее.
Ширше кроки. Міченка, давай. Не
Держись! <laughs> Молодчинка!
тримати так от дитину не треба. Просто потім так дитина може з такими руками залишитися вгору.
Да. Можно держать либо рядышком, держать ручки внизу, чтобы ребенок, когда ехал, наклонялся вперед и тянулся к родителю. Да. О, поймал! Смотри, чтобы затормозить, выводишь правую ножку вперед чуть-чуть. Поднимай носочек. Вот. И ручками на всякий случай тянись.
Мені триматися.
Да. Ручками триматися.
Ай,
Скільки коштують нормальні дитячі ролики? Я не говорю там тюнінговані до неможливо, а звичайні для початківців. Скільки?
А хорошие детские ролики стоят где-то 700-800 гривен.
а в мене ноги потіли.
Стріла нічого.
Це була рубрика «Перевір на собі». Спеціально для Саші Педана.
Поїхали!
З такої маленької зірочки, з такої маленької златочки виросте така тігра колись. Давай, тігра, покажи, як можна вдосконалити. Ні, реально мала жжот. А за яку країну вона виступає, чесно скажіть?
Так за Україну.
Нам Україну?
Ну як?
За Україну?
Саш, ти що запитаєш?
За кого я ще можу виступати?
Ірусь, ходи до нас. Іра Волкова.
Волкова, бре!
Волкова. Ой, Боже, як ото радості.
Посипалася. Іди. Сідай, сідай.
Тебе зараз не чути, поправся.
Диви, в нас тут показові виступи тігри.
Привіт, Іруся. Привіт. Дивись, ти як ведуча спортрепортеру. Такі в тебе герої були в сюжетах, не пригадуєш?
Ні, таких не було.
А?
А сама на роликах стоїш?
Так, я катаюся, але дуже слабо.
Тобі треба от туди сісти на лавочку.
Да, сідай між хлопців, вони тебе навчать, в них флюїди,
Іди, іди.
Да, ми так енергетикою.
ролик. Розкажи, що таке фріскейт, щоб.
Ну да, я, к сожалению, не смогу показать, у вас тут маловато места.
Нас багато місця.
Вот. Но фрискейтинг ФСК, в принципе, если на наш переводить, то вы сразу поймете, да, это свободное катание, скольжение.
А, типа фрірайд на сноуборді тільки.
Ну, как сказать, то есть тут немного отличается, это скорее нечто среднее между агрессивом и паркуром вообще.
Ага, тобто ти по місту ганяєш?
Втомилась.
Да, то есть вы одеваете ролики и чисто вперед.
30 секунд.
І чисто.
Ничто не останавливает, ни ступеньки, ни какие-то лавочки, ни машины, ни люди, сидящие на этих лавочках.
Ні машини, ні даїшники, даїшники навіть не зупинять.
Даїшники — це взагалі окрема тема.
А ви з велосипедистами дружите?
<laughs> Конечно, велосипедист — это удобный атрибут роллера. Вы устали, вы можете схватиться за него.
Абсолютно.
Если мы стоим где-то, можно попросить велосипедиста отойти от велосипеда и посидеть на его велосипеде.
О!
Якщо ти дівчинка і в короткій спідниці, то на нічних покатушках любий підйом тобі абсолютно.
<laughs> Понятно, мала?